У Кам'янці-Подільському зійшлися два футбольні клуби із Хмельниччини. Поділля зіграло проти «Епіцентру». З перших хвилин кам'янчани взяли м'яч під свій контроль. На перерву команди пішли із нічийним рахунком.
Краще зіграли перший тайм, але не забили декілька моментів. В другому вже треба було підсилювати гру. Розмовляли в роздягальні з хлопцями, вони нас почули. Дожали в другому таймі, забили два м'ячі, але знову пропустили якийсь нелогічний м'яч і, як то кажуть, почали відходити назад, уже боячись втратити очки, бо ми зараз уже не маємо права втрачати очки.
Другий тайм відзначився трьома голами. Два у ворота супротивника відправили гравці «Епіцентру», але встигли й пропустити один у свої ворота.
Багато моментів ми не встигали за суперником. Було багато ударів по наших воротах, моментів. Ну, ми намагалися діяти компактно, злагоджено. Деякі моменти в першому таймі получалися, і десь ми вибігали в атаки. В другому таймі знов же в перерві була настанова на другий тайм, що потрібно більш дорожити м'ячем. Ми в першому таймі багато моментів просто так віддали м'яч.
Після зіграного матчу «Епіцентр» залишається на другому місці турнірної таблиці. А от «Поділля» перебувають на п'ятому місці. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».